Всім привіт! Мене звати Ярослав, я реабілітолог. І сьогодні ми почнемо з загальної розминки всього тіла, тому що, щоб починати більш серйозні навантаження, всі суглоби, зв'язки, м'язи потрібно і розтягнути, і розім'яти. Тому давайте почнемо. Так, розминку ми починаємо зверху вниз. Тому перша вправа – це повороти голови вправо та вліво. Виконуємо е, кожен елемент приблизно по вісім-десять повторень. Потім головою, голову нахиляємо вниз та вверх. Дихання у вас довільне. Потім ми робимо такі кругові оберти плечима. Спочатку назад, потім вперед. Далі ми робимо нахили в сторони. Вправо, вліво. В одну сторону та в іншу. Потім ми робимо нахили вперед. Правою рукою нахиляєтесь вперед, начебто більш в ліву сторону, лівою рукою в праву сторону. Коліна ви можете згинати. Далі, руки у вас на поясі, ми робимо кругові оберти тазом. По часовій стрілці та проти.
Після цього робимо нахили вниз. Ноги ставите достатньо широко і двома руками нахиляєте спочатку до лівої ноги. В цьому випадку коліна намагайтеся не згинати. Якщо ви відчуваєте, що у вас достатньо погана розтяжка, то ноги можна ще ширше поставити. Потім до правої ноги. І дотягуємось до підлоги. По можливості долоні потрібно покласти на підлогу. Якщо у вас не виходить, ви можете нахилятися просто перед собою. Молодці. Продовжуємо далі. Ми розминаємо кульшовий суглоб. Ви можете притримуватись, наприклад, стінки. Якщо у вас хороша координація, то ви можете робити ні за що не тримаючись, піднімаєте одну ногу і робите ось такі оберти назовні. Ногу можна ставити, так буде вам простіше. Нагадую, приблизно вісім-десять повторень на кожен елемент. Угу. На ліву та на праву ногу. Це ми зробили назовні, а тепер всередину. І правою ногою.
Чудово. Далі спускаємось нижче. Тепер розминаємо колінний суглоб. Так само можете притримуватись, наприклад, стінки, можете не притримуватись. Піднімаєте ногу вверх і розгинаєте гомілку вперед, назад, вперед, назад. Так само правою ногою. Далі вправа схожа, але е, робимо такі кругові оберти в колінному суглобі по часовій стрілці та проти. І так само правою ногою. Так, і продовжуємо далі. Ставите ногу на носочок і робите такі кругові оберти по часовій стрілці та проти. Добре, попийте зараз водичку і будемо розтягуватись на килимку. Ну що, продовжуємо? Далі. Стаєте на одне коліно, інше, на коліно, іншу ногу випрямляєте і двома руками ви тягнетесь до е, носочка. Коліно намагаємось не згинати. Ви маєте відчувати таке добре натяжіння в задній частині ноги, під коліном, задня частина стегна. І плавно, без різких рухів, робимо такі нахили. На одну ногу.
та на іншу. Тільки що ми потягнули задню частину ноги, тепер будете відчувати передню, квадріцепс. Вам потрібно лягти на килимок, обхватити себе за носочок та потягнути. Тянемо на себе і відчуваєте передню частину стегна. На одну ногу та іншу. Потім знову ліву. Тепер ви вже просто підтягнули та затримались. І так само направо. Чудово. Далі вам потрібно перевернутися, лягти вже на спину. Далі ви піднімаєте ногу, руками обхвачуєте себе та коліно тягнете до грудей. Трішки затримуєтесь. На одну ногу та на іншу. Чудово. Продовжуємо. Далі ви сідаєте, ноги спочатку перед собою, сідаєте зручно і стопи підводите під себе, стопа до стопи. Максимально, наскільки можете і наскільки комфортно. Далі руками ви тримаєтесь за носочки, корпус нахиляєте вперед і ліктями ви за можливості натискаєте собі на гомілку. І так само розтягуєтесь, нахилились і ліктями тиснете. Ну що, ноги ми розімнули, і в нас залишились ще руки. Тому так сідаєте зручно собі на ноги, повертаєте руку в сторону, тримаєтесь за лікоть і тягнете руку на себе в одну сторону В іншу. Знову вправо та вліво. Потім піднімаєте руку вверх, згинаєте лікоть, іншою рукою тягне, тримаєтесь за лікоть і тягнете в протилежну сторону. Ви маєте відчувати трицепс. Так само в іншу сторону. Потім знову ще вправо та вліво. Далі, це у нас були плечові суглоби а, і трицепс, а тепер розминаємо ліктьові суглоби. Руки розставляємо в сторони і робимо ось такі оберти а, кистями рук. В одну сторону, в іншу сторону. Угу. Тепер руки вперед і кистями рук робите повороти всередину до себе та від себе. Так, тепер розставляєте руки в сторони і похлопали. Ви молодці.